Мар'їнка, що в Покровському районі Донецької області, знищена остаточно. На відео ущент зруйновані бетонні коробки, які колись були будинками, та суцільна пустка. Захопити це містечко російським окупантам так і не вдалося. Воно опинилося практично на межі зіткнення. Кілька місяців тому правоохоронці повідомили про те, що з Мар'їнки евакуювали усіх місцевих жителів. У місті не залишилося нікого. Хоча перед широкомасштабним російським воєнним вторгненням там проживало більше дев'яти тисяч людей. В ході повномасштабного вторгнення росіян в Україну терористи захопили Мар'їнку двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. А двадцятого квітня стало відомо, що Збройні сили України відкинули противника з міста та повернули фронт бойових дій у стан до двадцять четвертого лютого. Фактично весь цей час за Мар'їнку тривали бої. Путінські найманці навмисно обстрілювали це містечко через те, що їм не вдалося його захопити.